Всім гарного дня! Короткий огляд про гуму, яка використовується у мене на Дніпряку. Доволі часто виникають питання, що за гума, хто виробник. Ну, зараз короткий екскурс по гумі, яка стоїть, чому я її міняв, які є варіанти. Тобто хронологія творчого пошуку по оптимальній гумі для Дніпряка, для солянки. На даний момент стоїть гума на моїй солянки 3,50 на 18. Це штатний типорозмір, який ставлять на завода на солянку. Найоптимальніший варіант з того, що в мене вибрано. Так, гума шестислойна, тобто навантаження 340 кг повинно витримувати. Гума свіжих років має такий малюнок. На ній вже проїхав більше 600 км. Ось її стан. Тобто на Тараску я їхав вже на цій гумі. М'ягесенька, м'ягесенька гума, яка добре тримає дорогу. Перша гума на початкових відео 130 70 18, індекс 210 швидкісний, стояла на задньому колесі. Вона влазить максимально тісно в задній вилку Дніпряка, але є одне но. Дуже близько вона стоїть до кардану. Гума добра, широка, під неї робилося, виставлялося заднє крило, висота і повністю задок формувався під цю гуму. Але чому я від неї відмовився? Із-за занадто широкого колеса, щоб зняти заднє колесо, потрібно демонтувати повністю задній міст. Тобто відкручувати міст і знімати в зборі з колесом. Тому що колесо, зазор між мостом і вилкою із-за своєї великої ширини не виходить. А це не є good. Не дай Боже, десь в дорозі гвоздочок або камера. Проблема, щоб зняти колесо, заклеїти, прийдеться розбирати весь цей механізм. Що здоров'я болтам кріплення не додає, вони і так тут не дуже. Так що було вирішено для експлуатаційних якостей і технічного обслуговування від цієї гуми трошки відмовитись. Що я поставив потім? Потім у мене стала оця сюди гума.
4085 на 18. Модель, до речі, дуже важливо, L243. Це шестислойка, яка видержує навантаження по специфікації 320 кг. Тобто це широка ВС. ВС. На заднє колесо вона суперова. Але один мінус. Вона вже стара, порепана. І дорогу тримає не дуже. Тому щоб в дорозі в мене десь вона не розібралася від того, що кот лопнув. Прийшлось від неї теж відмовитись. Слідуючий варіант. Це гума, яка в штаті стоїть на Дніпряку з завода на солянки, 18 гума, чотирьохслойна. Саме цікаве, це виробництво Україна. Виробництво Україна. Резина начебто нічого, але вона дубова, дубова просто капець-капець. Гума гарна, дубова. Ну, може, на колясочник би і підійшла, блін, з коляскою їздить, щось тяжке возить. Але на солянки вона реально дубова. Йдемо далі. Ця сюди теж цікава гума в мене стояла на першій збірці колеса. Це у нас 3,70 на 18. Модель L. Тоже чотирьохслойна. Це 240 кг вона витримує. Ну, знаків бачимо. Євростандарт є на ній. Тобто, при бажанні виїхати за кордон, ця гума пройде. Але великий мінус, вона трошки високувата. Високувата. Коли задок був по висоті зроблений під цю гуму, це трошки вище. І на максимальних просадках амортизаторів трошки мене почало діставати воно до болтів, які доставати не потрібно. Тобто вона не... Я від неї відмовився. Поставив резину, яку в началі ролика я сказав, і на ній зараз їжджу. Тепер огляд гуми, як вона виглядає одна біля одної. Бачимо четвірка, 3,50, 130, 3,75, оригінальна дніпровська. Тепер дивимося по висоті. Це ось сюди четвірочка. Сама широка, сама нижча. 3,50 вуже вище. 130. Взагалі дебелий каток. До речі, це саме низька. 3,75. Вона майже як 19, ну і 19 оригінальна, щоб було видно співвідношення. Бачимо гуму по висоті, по ширині. Бачимо різницю. Ось такий короткий огляд гуми, яку можна поставити на Дніпро, її особливості, їхні нюанси. Тобто, що я вже від'юзав на своєму Дніпру. По висоті бачимо. По ширині.